В Україні великий праздник, преподобний Іов Почаївський нині празднується нами у всіх серцях. Його подвиг славний і його, то, що він дав начало великій лаврі, котра і нині, невзирає на удари, на погрози, що заберуть, продовжує свою місіонерську роботу. Вона привела до церкви, і, і нині вона якби помагає духовно возростати мільйонам наших православних людей. І із Ужгорода мінімум раз на тиждень якийсь автобус їде в сторону Почаєва із паломниками, православними людьми. Нині ще один святий вірний для нас важний святитель Димитрій Ростовський. Він був родом із Макарєва, із-под Києва. Інтересно, і в нас в Закарпатті є Макарєво. У слав'ян давно дуже були похожі села, бо признавалися в честь Макара, Макар, Макарєво і під Києвом, і в нас в Закарпатті. Важно розуміти, що цей святитель зробив великий прекрасний труд. Церква мала житіє святих, но вони були подільно розрознені, видавалися кожен віддільно. Взяв на себе святитель Димитрій таку місію. Мало того, що зобрати всі життя в одну книгу або у декілька книжок, він іще кожне житіє, як акт мученичества, провірив, звірив із оригіналами древності, аби помилок не було. І придав нам. І тепер читії Минеї святителя Димитрія Ростовського являються науковим і богословським, і, би ми сказали, ще і юридично-церковним документом. Бо кожне життя святих не просто розповідь, то акт, то протокол. Древні християни такі були мудрі, що вони писали протокол, як мучили безбожники християн православних, що творилося, як вели себе язичники, як вели себе християни, яким закінчувалося і основної, основний акцент у житті святих. Подвиг святих, їх терпіння рождало іще тисячі людей, котрі ставали християнами, видя подвиг і тих святих.
І зато і ми нині, коли читаємо життя святих, то протестанти чи сектанти всі кажуть, а то казочка, розповідь, то не відповідає дійсності. Святитель Димитрій нині виносить всім таким клеветникам приговор. Все провірив, звірив і тільки після того вписав життя того святого вірності протоколу акту мученичества із древніх часів. І ми в двадцятому віці получили великого святого преподобного Олексія і ісповідника Карпаторуського і його ученика Іова Угольського, котрі цілий народ наш перевели із унії в православ'я. І ми видимо, яку роль грають святі в церкві. Не просто одиночки, бо навіть у древності йшли у пустиню наші пустинники, монахи, котрі, зробивши себе або виросши духовно, приобретає опит духовний по милості Божої і по приказу Божому, верталися в світ, щоб людей також в миру глядати, готовити для Царства Божого. Так поступаючи, будучи миротворцями, ми й туй діти мира, а у вічності і наслідники вічного мира у Царстві Божієм. Амінь.